Коли яскрава зірка спадає з небосхилу, всі наступники знаходяться у лещатах порівняння з попередником. Коли геніальний керівник відходить, здається, ніхто не зможе його замінити. Коли талановитий тренер йде зі свого містка, команда з тими ж гравцями починає грати удвічі гірше. Це неправда, що незамінимих людей не буває. Є ті, хто у зухвалості думають, що будь-хто може займати цю посаду. Призначити можна кого завгодно, але якість та успіх тієї праці буде дуже і дуже різною. Та мудра людина розуміє, як нелегко приймати естафету в обдарованої людини, особливо тоді, коли ця людина була духовною. У такому ж становищі опинився і Єлисей, наступник Іллі. Хто він? Єлисей, кому Бог довірив продовжити розпочате Іллею.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – спадкоємець вознесеного колісницею.
Відкриємо разом з вами уривок у книзі царів і прочитаємо разом наступні слова. А втім, я залишив між ізраїльтянами 7000 мужів. Усі їхні коліна не схилялися перед Ваалом, і всіх цих вуста не цілували його. І пішов він звідти і знайшов Єлисея, сина Шафатового, коли він орав. 12 пар волів було в нього, і сам він був при 12-му. Ілля, проходячи повз нього, кинув на нього плаща свого. І залишив Єлисей волів, і побіг за Іллею, і сказав: «Дозволь мені поцілувати батька мого і матір мою, і я піду за тобою». Він сказав йому: «Піди й приходь назад, бо що учинив я тобі?» Він повернувся від нього, взяв двох волів і заколов їх, і, підпаливши плуга, волів підсмажив, і м'ясо з них, і роздав людям, і вони їли. А сам підвівся за Іллею і почав служити йому.
Коли надзвичайне розчарування запанувало в душі пророка Іллі, він, втікаючи, промовляє: «Боже, я залишився один». Господь відкриває невидиму панораму перед пророком. Та й взагалі більшість наших падінь і причиною цих падінь є обмежене бачення. Бог говорить про існування 7 тисяч вірних йому дітей. Та хороший християнин – це ще не хороший пастор, лідер чи пророк. Бог звертає свою увагу і свій погляд на одного із 7 тисяч. Хто він, цей Божий обранець, спадкоємець пророка Іллі? Уже його ім'я Єлисей, давньоєврейському Еліша, виражало віру батьків, що Бог Ягве допоможе або Бог спасе. Якщо Іллю можна було б назвати пророком бурі, революції, то Єлисей – це пророк миру. За часом він служить Божому народові удвічі більше, ніж Ілля, бо, як правило, революціонери довго не живуть. В американській Південній Кароліні в одному з ставків, відпочиваючи, помітили мерехтливі вогники. І як тільки люди піднімали галас: «Подивіться, подивіться на це видовище», вони несподівано згасали. Коли гамір стихав, то знову ці вогники з'являлися. Тоді кілька із присутніх сіли до човна і тихесенько підпливли до місця мерехтіння. Вони побачили водяних жучків, які світяться лише тоді, коли їх не тривожить. Так і Бог виховував багатьох яскравих лідерів – Мойсея, Іллю, Івана Хрестителя. На самотині, у тиші природи вони вбирали в себе небесні істини. Служить Єлисей цілих 50 років, приблизно з 850 до 800 року до нашої ери. Він пережив трьох правителів – нечестивого Йорама, внука Ахава, правління Гофолії та правління благочестивого царя Йоаса. Хто Єлисей за своїми даруваннями та за своїми рисами? Це яскраво видно в обраному нами уривку. Отже, кого обирає Бог? По-перше, Бог обирає вірних та добросовісних. Він народився в сім'ї, яка була вірною Богові. Його батька звати Шафат, що буквально означає суддя, тобто це була авторитетна особа, що могла вірно розсудити справу. Ця мудрість виявлялася не лише щодо зовнішніх людей, але і щодо власної сім'ї.
Чи зустрічалися вам люди, які мудрі та розсудливі на роботі, але цілком безпомічні та хаотичні в сімейному житті? Шафат таким, яким був зовні, таким був і в сім'ї. З дитинства він привчав дітей до сумлінної праці. Його сина Єлисея пророк Ілля зустрічає, коли той разом зі слугами при 12-й парі волів оре на полі. Він не просто як командир-наглядач, він сам працює разом з усіма. Найуспішнішими мільярдерами стали не ті, хто отримали мільярди у спадок, а ті, хто прийшли з соціального низу і знають ціну кожної копійки та мудрого управління грошима. Другий момент. Бог обирає з простих людей. Простий – це не соціальний статус, бо бувають прості робітники, але які дуже непрості за своїм характером. Простота, вона включає в себе відкритість, люб'язність, благородство в манерах, характері, яка дуже зближує людей. Тому простота – це властивість характеру, доступності, відвертості, яка не ускладнює і без того складне життя. Ви певно знаєте, що є фахівці ускладнювати просте. Тому тут принцип – не заплутуй, тоді і не доведеться розплутувати, бо все геніальне, воно є простим. Але певно, що є і ті, хто спрощують ще більш просте. Тому не варто плутати простоту з примітивністю, безладністю чи простакуватістю, що веде до такої наївності, бо часом надмірна простота є результатом прихованої гордині у серці. Ви знаєте про те, що дуже нелегко у лицемірному світі залишатися самим собою. Тому Святе Письмо заохочує нас до цього, кажучи у 12 розділі книги Премудрого Соломона ми читаємо: «Ліпше простий, але той, що працює на себе, аніж той, що має себе за поважного, проте не має хліба». Світська людина піклується про те, як себе подати і поставити. І чимало людей беруть участь у цьому театрі абсурду та удавання. Люди змучуються грати роль, замість того, аби бути самими собою.
Господня оцінка може зрівноважити нашу самооцінку, як це і сталося з апостолами. Погляньте, будь ласка, на ці богонатхненні рядки. Побачивши сміливість Петра та Івана і запримітивши, що вони люди некнижні і прості, вони дивувалися. А тим часом упізнавали їх, що вони були з Ісусом. Бог бере багатьох людей на служіння, умовно кажучи, від плуга. І якщо ти вірний в простому і буденному, тоді Бог тобі довірить і щось більше. Колись, якийсь час тому мені доводилося служити в одній з церков, то мене зворушило те, що двоє рукопокладених пресвітерів, що перевелися до нашої громади, погодилися виконувати і прийняти скромніше служіння суботньої школи та в місіонерському відділі, без суперечок про свій статус та рукопокладення. Це ознака духовної зрілості людини та простоти. І Господь бажає бачити усіх своїх дітей саме такими, тому що у Святій книзі написано: «Але залишу поміж тобою народ сумирний і простий, і вони будуть сподіватися на ймення Господнє». Ще є один момент. Господь обирає і тих, хто заможний. Певно, що найчастіше Бог обирає бідних на своє служіння, бо їм легше розставатися зі своїми убогими статками. Але нерідко у Святому Письмі ми помічаємо запрошення Боже, звернене до багатих. Наприклад, Бог кличе з Ура Халдейського Авраама. Бог має вірного слугу надзвичайно багатого Йова. Бог має Йосипа, Даниїла та трьох юнаків, які були небідними людьми. Таким був і наш герой Єлисей, котрого радянською термінологією можна було б назвати куркулем, а сучасною мовою – фермером. У ставленні до матеріальних статків сатана дуже зацікавлений у нав'язуванні двох крайніх позицій. З одного боку, як вважали юдейські сучасники Христа, багатство – це обов'язково ознака Божої прихильності. Або, як ми можемо вважати, якщо багатий, то обов'язково злодій і брехун. Ми забуваємо, що навіть у Христа були спонсори, були багаті люди, котрі його підтримували. Наприклад, євангелист Лука про це пише такими словами.
І деякі жінки, котрих він уздоровив від злих духів і від хворощів, Марія, звана Магдалиною, з котрої вийшло 7 демонів, Іванна, дружина Худзе, урядовця Іродового, і Сусанна та багато інших, котрі служили йому маєтками своїми. Не забудьмо, що повивання тіла Христового було здійснене так само за рахунок багатого Никодима. І Христове тіло лежало в могилі багатого Йосипа з Ариматеї. Так само і в дні апостолів. Ми бачимо аналогічну картину у другому розділі, читаємо такі слова. «І продавали маєтки свої і всіляку власність, і розподіляли всім, зважаючи на потребу кожного». Тобто Бог використовував багатих і посвячених людей для благословенного просування його справи вперед. У наші дні чимало євангельських програм також здійснюються за пожертвовані кошти заможних християн. Крім того, Бог кличе тих, у кого вірні пріоритети. Це правда, що Єлисей був багатим. Але правда і те, що він без заперечень і сумніву залишає воли і свої статки. Він мав багатство, але воно ніколи не володіло його серцем. Він не був прив'язаний до нього. Пам'ятаєте застереження Святого Письма? Коли багатство зростає, не прилучайте до нього серця. Розповідають історію, як у 1825 році 26-річний британський ботанік Девід Дуглас проводив дослідження, вивчаючи та збираючи нові види рослин у Північній Америці, по ріці Колумбія. Через 4 роки, в 1829 році, він знайшов дивовижний кущ, якого, викопавши, відправив у лабораторію. Яким же було здивування вчених, коли вони знайшли блискучі крупинки біля кореня цього куща. Таким чином було відкрите каліфорнійське золото. Вчений на нього і не звернув уваги, бо він мав іншу ціль, інші пріоритети. На що направлений наш слух, наш зір, наша увага? Бог кличе тих, у кого вірні життєві пріоритети.
Бог запрошує і тих, хто піклується про сім'ю. Навіть прийнявши запрошення на служіння, Єлисей не забув про батьків. З одного боку, він не сказав: «Я люблю їх настільки, що ніколи не покину батьківського дому і буду завжди з ними». Бо Христос колись промовив слова, які декому здаються жорсткими, але вони є правдивими. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. Хто любить сина чи доньку більше, аніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. З іншого боку, він і не поступив подібно до багатьох людей, котрі, називаючись християнами, забули про свої зобов'язання, забули, що вони є чоловіками та чиїмось жінками, забули, що вони батьки для своїх дітей і що вони є члени цього суспільства. Немає нічого спільного зі справжнім християнством позиція, яка змушує мене пересваритися з усіма і забути про цінність рідних. Бог кличе лише тих, хто бажає добровільно йти. Ілля промовив до Єлисея: «Піди і приходь назад, що я учинив тобі?» Цими словами пророк ніби каже до Єлисея: ти особисто маєш вирішити, що тобі далі робити зі своєю долею, бо свою частину служіння я здійснив, помазавши тебе. Ти ж ідеш не за мною, ніби каже Ілля, а є той, хто послав мене з тією місією. Тому особисто мені ти нічим не зобов'язаний. Горе тим людям, які при покликанні на служіння покладались на людей, бо їх спіткає гірке розчарування. Блаженна та людина, котра була хоча через церкву, але покликана самим Богом. Їй не страшні жодні випробування та життєві буревії, бо вона знає, у кого вона увірувала. Бог обирає тих, хто не озирається назад. Є два полярних вирішення питань, коли треба докорінно змінити власне життя. Перше – це бути вкрай обережним і постійно озираючись, думати, хто знає, як воно вийде. Коли людина бажає одночасно їздити на двох велосипедах, то вона циркач. Але постійно так жити неможливо, а лише кілька хвилин на манежі. Ця роздвоєна позиція вимагає постійної нервової перенапруги, бо ти не пристав до жодного берега. Одного разу велосипеди почнуть їхати в різні напрямки.
Пригадую, у 1989 році, коли в радянські часи я наважився на хрещення за рік до армії, знайшлися доброзичливці, котрі зі співчуттям переконували: не роби цього, бо в армії всяке буває, закінчиш службу, тоді спокійно охрестишся. Але вже тоді мені Бог дав думку про те, що якщо я зараз зрозумію, що таке гріх і беззаконня, то це не буде виправданням ні для мого сумління, ні тим більше для неба. Ніби мені можна грішити, я ж не охрещений. Якщо би хрещення було суттєвим фактором у визначенні гріха, то виходить, що ті, хто ніколи не приймав водного хрещення, є в Божих очах чистими і невинними у скоєних беззаконнях. Та є й інша позиція. Коли людина не тільки спалює за собою мости, але й бажає спалити мости в інших людей. Будьте такі, як я. Чи якщо я зміг, то і ви маєте послідувати за мною. Погляньте на дії Єлисея. Він зробив власний вибір, але він не спалив 12 плугів, а лише свою соху. Христос свого часу промовив такі слова. Ніхто з тих, що кладуть руку свою на плуга і озирається назад, ненадійний для Царства Божого. Друга дія Єлисея – він заколов волів. Це його перше жертвоприношення на шляху пророка. Кожен з нас, коли розпочинав дорогу з Господом, чимось жертвував. Хто престижною роботою, хто своєю репутацією та популярністю, хто великими грошима, а хто навіть стосунками з рідними, бо вони зіпсувалися після вашого рішення. Та жертва ваша не намарна. Тому що сам Спаситель Христос запевнює нас такими словами. Істинно кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім свій, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, або дружину, чи діток, або землю заради мене і Євангелія, не одержав би нині, в цім часі, серед гоніння, у 100 разів більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в прийдешньому віку вічного життя. Бог запрошує і тих, хто готовий привселюдно оголосити про своє рішення. Мабуть, що сусіди, слуги та рідня запитували пророка, що це ти робиш? Бог кличе мене на служіння. Куди?
Я не знаю. Певно, що реакція на такий діалог була різною. Взагалі, справжньому християнинові дуже хочеться, щоб люди, яких він щиросердо любить, не лише з повагою ставились до його віри та поглядів, але й розуміли та підтримували його вибір. Та Христос, знаючи про це, одного разу висловив шокуючу думку. Горе вам, коли всі люди будуть говорити про вас добре, бо так учиняли із лжепророками батьки їхні. Люди, які за своєю сутністю є матеріалістами, почнуть думати, якийсь ненормальний, що на що він міняє? Прибуток, майно, стабільність, осілість на голод, холод, бідноту та мандрування. Незважаючи на реакцію та нерозуміння людей, правдивий християнин не буде сповідувати так зване приховане чи невидиме християнство, де, як дехто бажає виправдати себе, говорить, що Бог у ньому глибоко десь у душі. Це правда, що моя віра не має бути рекламною демонстрацією. Але з іншого боку, якщо Бог є в душі, то це обов'язково буде видно в пріоритетах, в поведінці, в характері і в життєвому виборі. Бог призиває тих, хто жертвує своїм заради інших. Якщо б я вас запитав про те, який образ у вас виникає при згадці про ворона. Напевно, це була би картина злобливого птаха, який руйнує чужі гнізда та крадія, який краде яйця та молодняк в інших птахів. Та дослідник птахів, орнітолог Кур'є, тривалий час спостерігав за воронами в штаті Массачусетс на початку 19 століття. Одного разу він побачив, як одна із пташок впала в річку Меррімак. Як би ви думали, як зреагувала зграя воронів? По черзі підлетів один крук і почав тягнути бідолаху кігтями до берега. Коли він вибився із сил, підлетів другий, якого змінив третій, допоки не витягнули потопельника до берега. Наш Господь колись промовив такі слова. «Отож, коли ви, бувши злими, вмієте добродіяти дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний нащедрить добра тим, що просять у нього».
Якщо на це здатні злі ворони, то наскільки більш щиросердою має бути людина, котра відчула Божий поклик. Єлисей відкрито оголошує про свій вибір. Він виявляє щедрість і робить велику гостину. Так чинитиме кожний, хто відчув, як багато для нього Господь зробив. Він буде жертвувати коштами, власним часом та собою заради блага інших людей. Бог обирає тих, хто готовий виконувати найпростіше служіння. Уявіть собі ситуацію, коли би директор приватного підприємства почав служити якомусь провісникові, котрий ходить в простій волосяниці і жодних матеріальних цінностей немає. Та окрім цього, як ви собі уявляєте, чим займався Єлисей при Іллі? Мабуть, як перший заступник пророка, він передбачав майбутнє оточуючих держав, він приймав людей, і за помірну плату передбачав і їхнє майбутнє так само. Зовсім ні. Юдейському цареві Йосафату один із слуг відповів так. Тут Єлисей, син Шафатів, котрий подавав воду на руки Іллі. Дозвольте вам поставити просте запитання. Яким є на колір ведмідь, що живе на полярному полюсі? Ви скажете, про це навіть знають діти. Його навіть звуть з причини його забарвлення білим ведмедем. Може, ви здивуєтесь, але насправді полярний ведмідь чорний. Виявляється, його шерсть представляє прозорі порожні трубочки. І коли шерсть сприймає сонячне проміння, то здається білою, а фактично шкіра ведмедя чорна. Тому, як кажуть, не вір очам своїм, особливо, коли це стосується духовних речей та невидимих. Тому Біблія застерігає нас наступними словами. Є шляхи, котрі видаються людині бездоганними, але кінець їхній – стежка до смерті. Зробимо для себе висновки. Далеко не все, що представляється засобами масової інформації, як біле та невинне, є таким насправді. Чимало білих ведмедів є чорними. Але навіть якщо ми у собі впізнали цього чорного ведмедя, не розчаровуйтесь. Будьте чесними, скромними і прозорими перед Господом. Віддайте йому своє серце, бо лише тоді його сяйво зробить нас білосніжно чистими. Чи не бажаєте ви у цю мить разом зі мною схилитися перед тим, хто знає нашу темну сутність і може перетворити її на білу? Запрошую до молитви.
Святий та пречистий Боже, до Тебе звертається наше серце, яке сповнене зовнішнього блиску перед людьми, але яке прагне правдивого, глибинного очищення зсередини. Здійсни це чудо у нашому житті, бо просимо про це в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.